Маркіян Шашкевич. Побратимові. Отак, Николаю, вкраїнські вірлята і веселять душу, і серце загрівають. Отак, Николаю, руські соколята то вголос, то стиха матері співають. Аж мило згадати, як то серце б'ється, коли з України руська пісенька та мило солодко вколо серця в'ється. Як коло милого дівка русявенька, так го обнімає, так до себе тисне, пригортає і любує, і голубить, і цілує, і плеще, і тішить, і медочком дишить, що трошки не скажеш «пусти мене, пісне», аж тут і небавком буйний вітер повине. Гостинець вже інший, отже думку несе, несе й каже: всю ніч степами гуляв я, нагулявшись доволі, по могилах лягав я, буцімто спочивати, а то підслухати, як то стара бувальщина буде розмовляти про давні літа, про давні часи, як слава гула світом вокруги, про руських батьків, боярів, князів, про гетьманів, козаків. І стане повідати зразу так мило, стиха й величаво, мов над морем цвіла цвіт доля любонько, потім голосніше застогне, заплаче, щораз то сумніше, сумніше, страшніше гукне, засковиче з-під могил, казав би старих людей кличе, щоби поспитати про спис, про шаблюку, щоби розвідати про орду канюку, як руським тілом згодувалася, як русько в крівле внапувалася, як руська шаблюка все її вітала, як кривим зубом серце добувала, в пущі вигідненько на нічліг стелила, в воду під могилу спати кладовила, і знов згомонить тинишком мило немно. Як в суморок вечірній півсонно, півтемно, і луну розпустить ген-ген долинами, і гомоном шибне ген-ген дубровами, ні, то комусь, то десь там повідає, як то колись, то красою засяє, як при Чорнім морі себе заквітчає, в степах на просторі весело заграє, як в водах Дніпрі, змиєсь прибереся, легеньким крильцем на Дністер занесеся, в тихенькім Дністрі собі прилягнеся, крилоньками сплесне, стрясе, злопотить, під небо до сонця ген-ген полетить, під небом край сонця сонечком повисне і буде літати, і буде співати, і о руській славі скрізь світу казати.